Безпека дитини вдома – один із головних пріоритетів кожного із батьків. Малюки дуже допитливі і прагнуть досліджувати навколишній світ, тому важливо створити безпечне середовище, щоб запобігти можливим небезпекам. Електробезпека. Захистіть розетки спеціальними заглушками. Сховайте дроти, щоб дитина не змогла потягнутися за них. Не залишайте увімкнені електроприлади без нагляду та пояснюйте, що до них не можна торкатися мокрими руками. Побутова хімія та ліки. Усі миючі засоби, косметику, ліки та інші хімікати необхідно зберігати у недоступних для дитини місцях, бажано на верхніх полицях або у шкафах із блокувальними механізмами. Безпека на кухні. Кухня – одне з найбезпечніших місць у домі. Не залишайте гарячі каструлі, чайники та сковорідки на краю плити. Ножі та інші гострі предмети мають зберігатися в закритих шухлядах. Не допускайте, щоб дитина самостійно вмикала газ або плиту. Меблі та предмети інтер'єру. Закругліть гострі кути меблів за допомогою спеціальних накладок. Важкі предмети, такі як телевізор або полиці, необхідно надійно закріпити, щоб уникнути падіння. Вікна та балкони. Не залишайте вікна відкритими без захисних фіксаторів або решіток. Якщо у вас є балкон, слідкуйте, щоб двері завжди були зачинені, а меблі не стояли біля перил, щоб дитина не змогла залізти на них. Вода та ванна кімната. Не залишайте маленьку дитину без нагляду у ванні. Використовуйте протиковзкі килимки на підлозі та у ванні. Налаштуйте бойлер або змішувач так, щоб вода не могла бути надто гарячою. Іграшки та дрібні предмети. Регулярно перевіряйте іграшки на наявність дрібних деталей, які дитина може проковтнути. Слідкуйте, щоб гудзики, батарейки, монети та інші дрібні предмети не були у вільному доступі. Захист від падінь. Якщо у вас є сходи, встановіть захисні ворітця. Не залишайте дитину без нагляду на високих меблях, наприклад, на ліжку або пеленальному столику. Домашні тварини. Навчайте дитину обережно поводитись з домашніми улюбленцями. Деякі тварини можуть несподівано зреагувати на дитячу активність, тому завжди контролюйте їхнє спілкування. Надання першої допомоги. Майте вдома аптечку першої допомоги з усім необхідним. Ознайомтесь з основними правилами надання першої допомоги та навчіть дитину викликати екстрені служби у разі потреби. Дотримуючись цих простих правил, ви створите безпечне середовище для свого малюка, що допоможе уникнути багатьох неприємних ситуацій та забезпечить його комфортне і щасливе дитинство.